Короче, всім привіт. Вот, я йду додому. Вот, і ситуація нічого така. Пам'ятаєте, я вам робив огляд про е, пилосос. Е, <laughs> ситуація нічого така, дивіться. Е, пилосос здох, я його віддав на сервісний центр. Е, суть нинче така, що виходить, е, що то зламалось, коротше, я проїбався в ньому. Е, турбощітка, якщо що, як я вам казав, на перший день зразу вже зламалася. От. Це по-перше. Е, це вже зразу в мене, типу, такі, знаєте, підозри дало. Е, в тому плані, що е, щось тут не так і треба, скоріше всього, віддавати на сервісний центр. Але так як воно тоді не давало е, цей саме впливу на роботу, то я, типу, вирішив, що я не буду, типу, давати на сервісний центр, тому що, ну, блядь, воно нормально працює, типу, на хіба воно мені треба. Ось, зараз я перекину тут руку, отак от. <laughs> А, тому що незручно, піздець. А, так, далі що я хотів сказати. Зараз я попробую пройтись, тому що тут трошечки галіме це саме. Ой, блядь. Зараз я пройду. О, я сюди проходжу, отак, заєбісь. О, так, тепер тут, блядь, мені якось треба пройти. Коротше, далі продовжуємо ще інформацію, яку я вам казав. Інформація далі в тому, що я здав, виходить, на ремонт. Благо, я е, на такий момент, я, коротше, перестрахувався. Ось. І я, виходить, купив повний захист на випадок, якщо якась буде хуйня, якщо якийсь негарантійний буде момент. Ну, там повний захист, він коштує там вообще херню повну. Вот. Е, це раз. По-друге, блядь, руки мерзнуть, що піздець. По-друге, що далі я вам хочу сказати? Далі я вам хочу сказати, це те, що виходить. Е, е, що сталося? Коротше, ситуація не така. У мене забилась турбощітка, я зразу це не помітив. Е, виходить, що? Виходить те, що я почистив турбощітку, розібрав її, подивився туди-сюди, з горем пополам, блядь, психами, е, е, типа з моментами такі, ну його нахуй, блін. Я вже його хотів, блядь, не чистити, але там такий піздець був, що цей саме. Але прикол в тому, що за день до цього виходить, блядь, тут ще так стає, що піздець, що не пройти, не проїхати. Ну то ладно. Коротше, далі ситуація така, що виходить, е- з, через те, що в мене була забита ця хуйня, турбощітка, у мене впала, цей саме, впала мощність всмоктування. Тобто, виходить, воно херово сосало. От. <laughs> Е, так от, херова потужність всасування була, це раз. Блять, руки як болять, а це піздець, щас, секунду, я роблю. Перекину на другу руку, воно ж, блять, воно болить, що піздець. Я вже заколебався його нахер виносити так. Щас я, блін, його централізую кадр. Попробую його від, відцентралі... відцентрувати. Ой, блядь, отак от плюс-мінус буде. О, заїбісь. Так от, що далі виходить? Далі виходить те, що... Блядь, щас я перейду, тут піздець.
Е, Впала потужність всмоктування, я не розумію, що за хуйня відбувається, непонятно що. У мене, блядь, пилосос на турборежимі вообще ніхуя не працює, блядь, ніхуя воно не тяне, блядь, вообще все, блядь, пиздец. Я розумію, що, блядь, ну, це типа ненормально, тому що, ну, блін, в мене було б, ну, перед цим я теж був пилосос, е, ну, не акумуляторний, а такий самий, теж безмішковий. Я вже дуже давно безмішковий е, пилососи юзаю, і це, типа, це реально круто. Це реально круто, тому що, ну да, дивіться, є мінуси тим, що е, мішковий пилосос набагато мощніше йде, але безмішковий, ну, типа, там нема єблі з цими мішками, щоб купляти. Ну, реально, типу, там немає цієї єблі. Ви спокійно пере... Блять, отак воду внести. І ви спокійно за це не переживаєте. От. Що далі виходить? Далі виходить те, що, блядь, е- я його щось, короче, блядь, туди-сюди. Я його питаюсь попилососить. У мене воно ніхера не пилососить. У мене воно, щоб ви понімали, забите. Забилося воно хер його знає як, тому що воно раніше ніколи так жорстко не забувалось. Я, блядь, місяць пилососив, все зашибісь було і шикарно і працював. Е, далі що, якраз вже майже дійшов. Е, далі, ну тут я недалеко, я в розетку здав просто, де все, блін, ну я ж кажу, у мене гарантійний случай. По-перше, а якщо не гарантійний, мене пере, перестрахують. От. У мене є спеціальна штучка. От. Якщо я не заюзаю, можу просто за цю штучку вернути гроші. Це дев'ятсот гривень я верну за те, що мене не, ну, за те, що я не юзав захист, страховку, умовно кажучи. От. Так от. Далі що виходить? Віддав я його туди, заніс. Ну і, типу, суть така, що е, він в мене, виходить, на, за те, що не смоктувався, він в мене перегрівся. У мене, скоріше всього, згорів двигун. Але прикол в чому? Прикол в тому, що він в мене, типу, врубався. Я не розумію, що за прикол, тому що в мене раніше ніколи не... Ну, коли зазвичай по логіки вещей, якщо згорає двигун, то він не включається, все, йому пізда. Але прикол в тому, що він в мене врубився, і він далі працює. Тобто він запускається. І було запах, запах горілого. Тобто воно щось там перегоріло. А що перегоріло, я не знаю. І виходить тепер, що я, коли я почистив, я врубаю, я врубаю його в турборежим. В турборежимі воно повинно працювати дванадцять хвилин, без перестанку. А воно, щоб ви розуміли, в мене працює три хвилини. Три хвилини попрацювало, бемс, піздець, все. Вирубився нахуй. От. Тому, типу, суть отака во. Е, я не знаю, в чому прикол, але, типу, ну, блін, місяць поюзав і воно, блін, здохло. Ну, це, типу, така фігня. Так о, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що ось е, спустя місяць реальний відгук того, того, реальний відгук того продукта, того е, пилососа такий. Через місяць він в мене здох.
Причина, що воно здохло, я не знаю. Типу, реально. Типу, чого воно здохло, я не викупаю. Вот. Ну, будемо ждати інформацію, я вам, якщо що, скажу, тому що, ну, якщо що, вдруг будемо заїдатися, знов будемо конфлікт виходити, знов будемо, блядь, як я вмію, я, блядь, знов, блядь, напишу нахуй разоблачення. Я люблю записувати разоблачення на цю, ну, на продукцію, на бренди, а я хочу сказати, що це ще китайський, блін, цей саме. У мене зразу, коли я купляв, у мене була, були сумніви, що це китайське, що воно, блядь, не зможе добре працювати. Але прикол в тому, що я з Китаю, блядь, буквально замовляв собі е, вентилятори, лампа, блядь, в мене лампа до сих пор працює, вентилятори вже цілий рік працюють, все заєбісь. Ну, типа, в мене продукція херно працює. А тут воно щось не то. Тому ситуація нинче така. Пилосос в мене здох, він в мене повноцінно не працює, я його віддав сервіс, ну, на гарантійне обслуговування. Кстати, саме інтересне, що сервісний центр я вчора писав їм, точніше позвонив, хотів, типу, узнати, де вони знаходяться, щоб занести їх. Блядь, мені сказали, що я не можу говорити, напиши, я написав, кажу, блядь, мені треба сьогодні-завтра. Мені, блядь, закинули мене на ігнор. Я та, блядь, сообщення нахуй удалив. Думаю, та це пиздец, блядь. Думаю, блядь, щас я щас прийду, щас сервісний центр, і там вони не будуть не працювати, це вообще пиздец. Мінус в тому, що коли ти заходиш на сайт aeno, aeno, блядь, да, aeno, о, то там ніхуя нема, ні графіка, ніхуя, блядь, там тільки є номер телефона, почта і все, і адреса. А графіка, як вони працюють, нема. Це пиздец, це мінус, це, це, діз, це їбейший дізлайк, реально, вот. Так що такі діла, так що, блядь, їбать його в рот, хай де воно нахер. Це, я не знаю, так що так. Тому на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, слідкуйте обов'язково за новинами, ставте лайки, підписуйтесь. Я ще забув додати, це те, що я ходив ще з цими коробками. Блять, воно в мене в того не влізло, це піздець, я починаю з ними дрочитися за цим всім, блять. Дивіться, це жесть. Короче, я його поніс туди, мені сказали, що треба понести. Вот. Щас. Короче, як ви бачите вдома, от, та і виходить, що мені сказали, що треба понести, я, воно в мене не влізло в коробку, поки я пакував. Я, блін, згорів. Я просто тупо згорів від того, що воно не влазить. От. Туди-сюди, і в принципі вже все окей. Але я ж кажу, я типа спитав технічної підтримки, чи треба ці коробки, сказав, що треба. Я, блядь, взяв, як валянок, блядь, їх запихнув, ходив як, як бомжара з ними, блядь, в ітогі цей саме. <laughs> І то мені сказали, що, блін, воно не треба, вже чотирнадцять днів пройшло. Ну, вже місяць пройшов, якщо що, більше місяця. Вот, то, типу, вони не треба. Я такий думаю, блін, нахер я з ними пхався. Ну, треба було изначально йти без оцих коробок. Ну, я не знав, типу, я думав, що хай на всякий случай буде, тому що, ну, типу, такого, таку продукцію я перший раз здаю на, на гарантійний ремонт. Е, з усього, що я купляв, в мене раніше такого прям, щоб жорсткого, нічого такого не було. Це перший раз в мене так воно вийшло з цим пилососом. Так що такі діла. Так що так. Ой, блядь. Забув ще додати, що це саме, що е, інформація буде приблизно, ну, через, через, ну, коротше, отак я вам скажу, інформацію вони мені не дають, сервісний центр, вони ремонтують і назад вертають. Я вже по факту бачу, коли вже повернули, я вже бачу, що воно приїхало. Е, єдине, що, ну, типа, Вони зі мною не будуть зв'язуватися, і вони, типу, я приходжу сразу на магазин, на розетку і сразу забираю, як я і здавав. А, а це може бути, як мені чувак сказав, що якщо нема деталі, то десь до місяця приблизно. Ну, я думаю, що по факту швидше буде, але так що я так скажу, що наступна інформація буде, ну, не скоро, так що поки що, ну, подивитися ютубчик, <laughs> ну, точніше, подивитися мої відосики про джі ті ей-шечку далі, ось. Тому от так, так що такі діла. Так що так. Але ще зустрінемося обов'язково, я вам розкажу фінал, чим воно закінчилось, якщо вам обов'язково цікаво. А, так само, якщо